У Сумах на жодному місці відпочинку не чергують рятувальники, адже і зареєстрованих пляжів громада не має. Наші журналісти з'ясовували, які вимоги до пляжів висуває закон та на яку допомогу на воді за необхідності можуть розраховувати мешканці обласного центру.
Зазвичай я віддихаю, купаюсь тут. Тут вода сама чистіша в нашому місті, на мій погляд.
Ви вмієте плавати?
Плаваю погано. Да, тому погано, що це неофіційний пляж, так як немає рятівників, і люди можуть не відреагувати завчасно.
19 липня з озера поблизу дачного кооперативу «Залізничник» з майже 5-метрової глибини підняли тіло 17-річної сумчанки. Водолази міської рятувально-водолазної служби отримали повідомлення про це об 11:05, об 11:40 дістали загиблу.
Хотелось бы побольше, как говорится, чтобы люди понимали, что мы здесь не просто так катаемся на своих машинах.
Хотілося б, щоб люди розуміли, що ми не просто так катаємось на своїх машинах.
Мы ездим для выполнения служебных обязанностей.
Ми їздимо для виконання службових обов'язків. Коли ця ситуація трапилась, ми їхали на службовому авто.
Вот даже когда эта ситуация случилась, мы ехали на служебной машине, сзади находится лодка, собак водят.
Позаду був човен. Заважають, машуть руками, крутять біля скроні, ставлять питання свого перебування тут вище за все.
То есть, видите ли, они ставят вопрос свой нахождения здесь превыше всего.
Я так розумію, тут зона відпочинку, але ми ж тут не гуляємо.
Они считают, что здесь вот это вот зона отдыха. Да, я понимаю, зона отдыха, но мы здесь не гуляем.
Начальник служби розповідає, чергувати у місцях відпочинку за виключенням офіційних масових заходів не повинні згідно посадових обов'язків.
Основні завдання служби – це пошук загиблих на воді. За нами закріплена територія 16 ОТГ. Це Сумський район, бивший це Білопільський, Краснопольський, Лебединський і Сумський район. У цьому районі, де трапляється випадок, для цього ми нас создавали цю службу, і в ці райони ми виїжджаємо для пошуку загиблих на воді. Оце основні завдання служби. Рятування здійснює відповідно до законодавства. Рятування здійснюється тими особами, які використовують водні об'єкти для оздоровчих, спортивних чи відпочивальних і інших етих. Вони здійснюють обстеження, рятувальників наймають.
Вкотре ми звертаємось та нагадуємо головам територіальних громад та власникам баз відпочинку, які використовують водні об'єкти або прибережну захисну смугу водойм. Саме ви повинні дбати про безпеку під час відпочинку людей на водоймі. Наголошуємо, що відповідно до законодавства України саме на вас покладено обов'язок проводити обстеження дна пляжів, обладнувати і утримувати рятувальні пости зі спеціально підготовленими плавцями-рятувальниками, забезпечувати їх приміщеннями і рятувальними засобами.
Територію пляжу біля Блакитних озер міська рада до 2017 року надавала в оренду товариству «Макрос». Останні 4 роки у подовженні договору відмовляють, говорить директор підприємства.
Когда у нас был договор аренды, мы там держали спасателей, обрабатывали песок, очищали и тому подобные вещи. Сейчас Лысенко вместе с своими пособниками с департамента ресурсных платежей Клименко нам не продляют договор аренды уже 5 лет, хотят забрать у нас бизнес, и мы сейчас не в состоянии просто за свои деньги держать спасателей и тому подобные вещи. И все наши письма, мы даже выиграли судебное дело.
Говорити про причини неподовження договору директор департаменту забезпечення ресурсних платежів Юрій Клименко відмовився. Сказав лише, що стосунки з товариством «Макрос» вирішують у судовому порядку.
Відповідно до наказу МВС від 2017 року номер 301 від 17 квітня, воно визначає правила поводження безпеки для людей на пляжах та місцях відпочинку. Обов'язково, я ще раз наголошу, обов'язково міська влада, виконавчий комітет або відповідний департамент чи управління, або особа, яка бере в оренду дану земельну ділянку біля водного об'єкту, обов'язково повинна заключити договір з аварійно-рятувальною службою, яка обов'язково атестована. І по цьому договору вона повинна створити або влада міська, або ж відповідний підприємець, повинна бути створені вишки, повинні бути створені рятувальні пости. Вся відповідальність за це, що з дитиною відбулося, лежить на місцевій владі. Вплоть до того, що потрібно відкрити кримінальне провадження за бездіяльність та службову недбалість.
На запитання, чому у Сумах немає офіційного пляжу і чи з'явиться він, міський голова відповів так.
Ми хочемо змінити її роботу, тому що щоб вони не просто слідкували за якістю дна, за безпекою дна, а також щоб вони і відповідні чергування вели. Це треба збільшувати, можливо, збільшувати кількість працівників, але ми над цим працюємо. А що стосується пляжів, я думаю, що у нас та робота, яку ми почали, ви бачите, що у нас на студентському пляжі у нас вже і майданчики є, і зони відпочинку є, зони благоустрою, туалет встановили. І коли ми вже статус йому надамо, статус пляжу, то дійсно він тоді буде відповідати всім вимогам. Ну, я всім раджу купатися там, тому що там є поруч все-таки рятувальна станція, і це більш безпечно.
Це та територія, де, за словами міського голови, може з'явитися пляж.
Мы обычно купаемся возле Харьковского моста.
Ми зазвичай купаємось біля Харківського мосту, але там пляж став дуже брудним, багато сміття, тому діти мене ведуть сюди, на Студентський. Боїмося, але тут не дуже глибоко, діти в мене завжди з кругом, і я завжди за ними дивлюсь.
Дети у меня всегда с кругом.
А те, що рятувальників немає, це погано, це потрібно терміново виправляти.
И я все время за ними смотрю. А то, что спасателей нету, конечно, это плохо, это нужно Срочно устранять.
Ну, мы здесь
Ми тут і на тому боці купаємось, дивимось за дітьми. Самі вже стараємось акуратно. Звичайно, потрібні рятувальники, обов'язково.
обязательно.
Для того, щоб реанімувати людину, що втопилася без наслідків для здоров'я, в середньому є 6 хвилин, розповідають у рятувально-водолазній службі.
Зачастую той, хто свідок, являється свідком, покуда сообразить, що утонув чоловік. Це проходить 3 хвилини. Поки ще сообразить, куди це зателефонувати, ще 3 хвилини проходить. І вже тоді певний час ролі ніякої не грає. За скільки, коли його вже витягнуть, вже його реанімувати неможливо. Якщо хто думає, що там під водою все видно, як на березі, то це зовсім не так. Все там темно, і водолаз шукає все на ощупь. Іноді такі пошуки проходять і день, і два.
Додає, врятувати людину є можливість на глибині 1,75 м. Саме така глибина має бути на офіційному міському пляжі. Територія далі має бути огороджена. Запливаючи на глибину понад 2 метри, відпочивальники ускладнюють можливу рятувальну операцію. Анна Книж, Олександр Гордус, Віктор Лапченко та Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
З початку року на Сумщині сталося 34 події на воді, 25 людей загинули, з них 3 дитини, 8 людей загинули в обласному центрі. На початку купального сезону водолази обстежили і очистили на території Сумської громади 7 зон відпочинку. У цьому році Сумська рятувальна водолазна служба уклала договори з 13 громадами на загальну суму майже 590 тисяч гривень. При цьому Садівська, Річківська та Юнаківська громади відмовились заключити договори. Це значить, що в ці населені пункти у разі потреби водолази не виїжджатимуть.